Талановитий містер Ріплі – захоплива книга, написана авторкою Патріцією Гайсміт. Це психологічний трилер, який захоплює читача з перших сторінок і не відпускає до самого кінця. Головний герой Том Ріплі – це складна та загадкова особистість, яка вміє маніпулювати іншими та втілює в собі темні сторони людської натури. Книга розповідає про пригоди Тома Ріплі, який випадково потрапляє в світ багатих та успішних людей. Він використовує свою хитрість та обдарованість, щоб проникнути в їхнє життя та стати частиною цього світу. Але чим більше він занурюється в цей новий світ, тим більше він ризикує втратити контроль над собою. Книга «Талановитий містер Ріплі» захоплює своїм напруженим сюжетом, непередбачуваними поворотами подій та складними моральними дилемами. Вона досліджує теми ідентичності, маніпуляції та межі, які люди готові переступити, щоб досягти своїх цілей. Ця книга стала справжнім класиком жанру трилера і отримала визнання як від критиків, так і від читачів. Вона залишає глибокий слід у серцях своїх читачів і заставляє задуматися про природу людської душі. Якщо ви цікавитесь психологічними трилерами та хочете зануритися в захоплюючий світ талановитого містера Ріплі, ця книга точно варта вашої уваги.